У столиці відбувся перший етап Київської міської спартакіади «Здоровий киянин». За традицією він розпочався турніром з футзалу «Меморіал Володимира Баженкова». Але ключова відмінність від попередніх років є це Кубок виклику, перехідний трофей, який передаватиметься від переможця до переможця. Тож, кому кинуто виклик цього разу? Нагадаємо, у грудні під час першого етапу Кубка виклику капітани спортивних команд, що представляють трудові колективи столиці, виявляли найкращого у триборстві. Ним виявився працівник першого національного Олег Кошевой. Він кинув виклик Валентину Щербачову і команді центрального телебачення, і Костянтину Стогнію, головному редактору надзвичайних новин. Герої телеекранів без вагань прийняли виклик і виставили команди своїх підприємств на меморіал Баженкова.
Ми завжди беремо участь, і я власним досвідом намагаюся людям довести, що у здоровому тілі <laughs> здоровий дух. Це стара історія, яку мені ще пояснили у школі, і я своїм прикладом стараюся стверджувати. Ми приймаємо в себе делегації іноземні, також беремо участь у міжнародних змаганнях, і наша студія виконує завдання не тільки на території України. Наша студія була в Іраку, Афганістану, в Сомалі, коли взяли в полон наших моряків. І тому здоров'я і сила повинна бути присутніми. І хто здає заліки у нас, хто бере участь у таких спортивних заходах, той має пріоритетне право їхати у закордонні відрядження.
Валентин Щербачов – особистість в українській тележурналістиці легендарна, фахівець і патріот. Де б не працював, скрізь утворює осередок прихильників спорту.
Це, в принципі, і виклик всім тим, хто зараз на дивані гостро переживає навіть події на фронті, хоча ніякої, так мовити, до цього стосунку немає. Дуже гостро переживає різні спортивні події, але сам не може відірвати себе від цього крісла чи дивану і активно зайнятися собою, тому що нам зараз конче потрібні здорові люди. І приклад цей має показувати, звичайно, столиця України. Я думаю, що «Спартак» не найбагатше спортивне товариство, але в його лавах люди, ну, як модно зараз сказати, креативні. Не маючи дуже серйозних, ну, я б сказав, фінансових підвалин, все-таки «Спартак» наважився на таку акцію.
У суперництві аматорів сама участь у змаганнях вже наповнює їхніх учасників переможними емоціями. Команда Валентина Щербачова, на відміну від надзвичайних новин, не змогла подолати групову стадію. До слова сказати, у меморіалі Володимира Боженкова взяли участь 13 команд. Символічно, що на матч відкриття учасників вивели юні футболісти-спартаківці.
Товариство «Спартак» в місті Києві функціонує 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Раніше вони фінансувалися із Через Центральну раду, з державного бюджету, фонду соціального страхування, а в зв'язку із децентралізацією вони були передані на міський бюджет. Дякувати міській владі, наші школи виділені фінансування, там не в достатній кількості, але в тій кількості, що ми зможемо зберегти і тренерський склад, і кількість дітей в ДЮСШ.
У головному матчі меморіалу Баженкова за перемогу боролися надзвичайні новини і чинні володарі Кубка команда Київської міської клінічної лікарні номер 6. На шляху до фіналу лікарі впевнено переграли серійний завод «Антонов» 4-0, а ось надзвичайні новини лише у серії пенальті здолали український центр радіочастот. Тож не дивно, що у головному матчі більш свіжими виглядали лікарі. Попри підсумковий рахунок 5-2 на їхню користь, гра була безкомпромісною. Шоста лікарня захистила титул володарів Кубка Баженкова, і її капітан Віктор Строкоус прийняв з рук Олега Кошового Кубок виклику. Кому ви кидаєте виклик?
Я, Строкоус Віктор, працюю лікарем-анестезіологом в 6-й клінічній лікарні. Кидаю виклик голові асоціації Української футбольної асоціації лікарів Шпаковському Миколі та також Центру новітніх медичних технологій стоматології Пельцу Андрію. Запрошую до участі.
Отже, виклик кинуто. Боротьба за кубок продовжиться 21 лютого. Це буде другий етап спартакіади «Здоровий киянин», ігри захисників вітчизни, у програмі яких настільний теніс, перетягування канату, армреслінг, гирьовий спорт. Руслан Свірін, Олександр Фенько, телеканал «Київ».